Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую зелену аджику. Це дуже оригінальна приправа до багатьох страв. Хоч вона і менш популярна, ніж червона, але її смак і аромат збагатять будь-яку страву. 400 грам болгарського перцю. В мене домашній. Він невеликий, використовую саме зелений. Очищаю від насіння і нарізаю невеликими шматочками, такими, щоб зручно було перемолоть. Те саме роблю з гірким перцем. В мене 4 гіркі перчини. Якщо любите гостріше, беріть більше перцю. Далі перемелюю все на м'ясорубку. А саме кріп і петрушка по 250 грам. Перець болгарський 400 грам, але це вага нечищеного перцю. 4 гіркі перчини і 200 грам часнику. Можна ще додати селеру або кінзу, але це вже на ваш смак. Коли все перемолола, додаю 2 столові ложки солі без верху, 6 столових ложок цукру, 100 г олії і 6 столових ложок 9% оцету. Все дуже ретельно перемішую. Можна залишити аджику на 1 годину, щоб смаки об'єднались, а тільки тоді розкласти по банках. Я цього не роблю. Я зразу розкладаю аджику по невеликих баночках. Банки заздалегідь помила і просушила. Закриваю банки кришками і ставлю в холодильник. Зберігаю в холодильнику. В мене вийшло 4 повні 100-грамові баночки. П'ята половина. Така аджика стане ідеальним доповненням до багатьох страв, а її приготування вдома дає можливість насолоджуватись свіжим та натуральним смаком, без додаткових консервантів. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!